Зима у плавках, як із гарячого чана до крижаної води. Вікна продовжують спецпроект «Коли не вдома». Протягом тижня ми розповідаємо, як щадити на зимових курортах. Сьогодні чани і термальні купальні Закарпаття. Відкриті басейни з водою плюс 40 під снігом. Багато хто скаже, це не з нашою кишенею, але Дмитро Литвиненко розповість, як відпочити економно.
До Ужгорода треба їхати потягом, потім знайти електричку до села Запсонь. Звідти доведеться 4 кілометри простувати пішки. А я про Закарпаття от не знав, що тут так по тим курортам.
Ну, вони ще не дуже розвинені, в принципі, тільки починають розвиватися.
З Лесею, головою клубу самостійного туризму, ми познайомились в Буковелі. Там вона навчила, як можна відпочивати на елітному курорті дуже дешево. Домовилися, цей тиждень вона експерт вікон з дешевого туризму. Нині ми в Закарпатті. Посеред чистого поля, обабіч понівеченої траси, стоїть палац.
Термал фюрдо – це угорською фюрдо значить купальні або бані.
Це курорт Косино, термальні води. Перший з такою інфраструктурою в Україні. Красота?
Оригінал цієї картини знаходиться в угорському парламенті. Тут зображено, як угорські племена, вони вже перейшли територію Карпат і почали освоюватися на території сучасної Угорщини.
Мадярського тут справді багато, бо звідти прийшла мода на термальні курорти. В Угорщині понад 1000 джерел і понад сотня відпочинково-лікувальних місць. За їхнім прикладом побудували Косино.
Доброго дня.
Добре.
Можемо вам допомогти?
А у вас тут тільки басейни, я бачу, тарифи, да?
Так.
Найдешевший номер тут, увага, 3,5 тисячі за добу, це на двох. Вартість передбачає купання досхочу і сніданок з вечерею. Ціни кусаються, бо конкуренції нема. Оздоблення багатюще. Золото в ліфті, кришталь під стелею. Да, тут, ну, не пшонки дачі, звісно, але красиво.
Все в угорському стилі барокко виконано.
Номери, м'яко кажучи, не дешеві, і вони на розхват. Тут нині зводять новий корпус, бо багато охочих. Гривня дешева, їдуть іноземці. Втім, як незаможний жити тут не зможеш. Нащо тобі королівські хороми, якщо приїхав оздоровитися, купатися? 3 години, 350 гривень. Пенсіонери та діти за півціни. Учасники АТО безкоштовно. Десяток басейнів просто неба.
По вихідним до басейну в нас додаються в джакузі натуральні ароматизатори та барвники. Це має аромат хмелю, паленки, це домашня самогонка.
Самогон. Повна ванна самогонки. А це от ванна пива.
Так.
У великому басейні без пахощів, температура плюс 38. З жіночками розпочинаємо дискусію про елітний туризм і як його зробити неелітним. Як тут економити?
Ну от в частному секторі жити.
А де живете?
Ми живемо в приватному секторі.
А за скільки?
120.
О, так це нормально, можна радити.
Леся теж у басейні, рахуємо з нею кошторис. Тиждень багато. Тут вистачить 3 днів, плюс 2 дні передбачити на дорогу. Потяг з Києва та електричка 400 гривень туди й назад. 3 дні в купальнях 1050 гривень, якщо не пенсіонер і не ветеран. Головна стаття витрат. 3 ночі в навколишніх селах 400 гривень без проблем. Їжа 100 гривень на день вистачить, як не шикувати. 500 гривень на весь час. 2400 на 5 днів чи не 500 гривень на день.
Адекватна ціна за басейн.
За басейн, а все інше тут, звісно. А ти дивилася, що ще є таке по термалку?
Так, в принципі, по термальним баням є в Західній Україні. Це, наприклад, Лумшори.
Найближча залізнична станція Свалява, потім 60 кілометрів складної дороги. Весна перетворюється на справжню зиму. Ми майже на перевалі, під полонинами. Я знаю, що тут залізниці взагалі рядом поблизу немає. Сюди можна тільки на автомобілі проїхати, і тільки, я думаю, один раз. Тож дістатися сюди туристові вкрай непросто. Місцевий пес то знає.
Так, вона вже на мене стрибає. Знаєш, що собака?
Нарешті дороговказ, ми на курорті. Ось туристичне село Лумшори. Судячи зі стенду, тут можна займатися бобслеєм та водити хороводи.
Ну, а головне, тут є чани.
Нам уже готують чан, жодного пафосу немає, все дуже просто. Чавунний казан, дрова під ним. Годину треба його прогрівати, бо вода тут з землі виходить холодною, проте мінеральною. А що важко доїхати, ой, це теж колорит, а може й атракціон.
Тут дивно.
Потихеньку, якщо ви нікуди не спішите, то можна доїхати.
Ми вже підходимо до бази, замовили чан завчасно, вийшло 100 гривень з людини. Ціни дуже не підвищити, пропозицій багато, туристів мало. Вперше бачу, щоб курорт був закритий шлагбаумом.
Ну так, тут раніше була турбаза. Люди приїжджали з навколишніх областей та, в принципі, з усієї України.
А така стара, да, вона?
Ох.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви нас варити будете?
Так, проходьте, будь ласка, проходьте. Там роздягалочка, тут чан готовий, помірна температура.
Помірна? У чані вже градусів за 40 і буде ще гарячіше. Олеся, що вичитала в інтернеті все про місцеві казани, каже, з температурою така купіль заборонена. А от легка застуда та закладений ніс самі минаються.
Процедура, яка, в принципі, підходить майже всім, кого там немає серйозних проблем зі здоров'ям.
У воді високий уміст сірководню, корисно для шкіри.
Перепади температури добре впливають, тренують твою серцево-судинну систему.
Ага. Мама, я треную судинну систему.
У чані годі всидіти більше ніж 10 хвилин. Потім у крижану річку. Понад годину такого відпочинку не витримаєш. Години задосить. Як брати казан на шістьох, ціна справді буде 100 гривень. І навіть матимете вибір.
Я подивилася, думаю, ого, це у нас в Україні таке є. І поставила собі зірочку на Google Maps, що я хочу сюди приїхати.
Тож кошторис такого туризму: 3 дні тут, два доїхати. Власним транспортом дорогий ремонт. Краще потяг та автобус. 400 в обидві кінці. Чан, нехай дві процедури на день, зранку і увечері, 200 гривень на добу. Їжу треба брати з собою. Гроші тут витрачати навіть як схочеш. Нема де. Тож, на поїсти рахуємо 100 гривень на день, житло 150 за ніч, без проблем. Загалом вийшло 2000 гривень або 400 гривень за день відпочинку. В Києві це 8 великих і довгих троянд або 4 середні поїздки на таксі, або один раз пофарбувати волосся в салоні. Накаталися на лижах у Буковелі, накупалися до несхочу, Косині та Лумшорах. Час на закупи по презенти. Нічні базари Гуцульщини. Як і де купити сукню вишиванку всього за 300 гривень. Таємниці національного шопінгу у вікнах вже завтра. Дмитро Литвиненко, Денис Ярошенко, Олександр Ліфанов та Андрій Шурін. Програма «Вікна» СТБ.